Байден, виступаючи в парламенті, сказав те, про що я говорю теж тривалий час. Він сказав дослівно, що ніхто за вас не зробить вашу справу, ніхто за вас не проведе реформи. Я говорю весь час те саме. Коли нам влада нав'язує закордонних радників, привозить, там відвозить, то одного, то другого, то третього, ніхто за нас не зробить нашу справу. Нам тут жить, нам тут наводить порядок. І коли ми кажемо, що ми самі на це не здатні, що нам треба когось привезти з Грузії, з Америки, з Литви і так далі, ми визнаємо свою меншовартість. Ми визнаємо, коли в нас не виходить, так давайте владу міняти, але давайте своїх українців. А коли ми привозимо фахівців із-за кордону і даємо їм по 50 тисяч зарплати, я питаю, чому ми мільйонам українських хлопців-дівчат, які позакінчували вузи і без роботи тиняються, на базарах стоять, торгують, у кращому випадку, чому ми їм не можемо дати 50 тисяч зарплати і щоб вони робили? Чому ми їм не довіряємо? Це ми якраз підтверджуємо те, про що Путін говорить на кожній зустрічі із іноземними партнерами. Українці ні на що не здатні, українці вони тільки між собою сваряться, українці не державотворча нація, українці корупціонери, хахли такі, сякі і так далі, поэтому отдайте їх нам під московський протекторат і не будете иметь проблем. І коли ми запрошуємо іноземців, щоб вони за нас робили, ми таким чином підтверджуємо цю меншовартість. І тому я вимагаю від влади, не треба нас принижувати. Безумовно, ми з повагою ставимося до наших міжнародних партнерів. Безумовно, нам вкрай важлива підтримка Сполучених Штатів. Але ми в першу чергу діяти маємо в національних інтересах України. Яка мені різниця, під яким зовнішнім управлінням перебуває Україна? При Януковичі вона була під зовнішнім управлінням Росії. Сьогодні вона під зовнішнім управлінням Міжнародного валютного фонду, Брюсселю і Вашингтону. Мені, українцю, козаку з діда-прадіда, яка мені різниця, хто управляє нашою країною? Я хочу нею управляти. Я хочу, щоб український народ нею управляв. Щоб нами не маніпулювали, щоб ми були не об'єктом, а суб'єктом геополітики, щоб ми відстоювали свої позиції, але при цьому з повагою до наших партнерів. Но коли, наприклад, Байден з трибуни парламенту нам розказує, наводить приклад громадянської війни в Сполучених Штатах і розказує, що в нас незалежні автономні штати і у вас повинно бути те саме, та це різна природа. У Сполучених Штатах була громадянська війна, в Україні немає громадянської війни. В Україні зовнішня агресія Російської Федерації. Коли Байден розказує про автономні штати, так вони збирали окремі штати у єдину державу, а нам пропонують єдину державу розчленувати на федеральні штати.
Все ніби так і не так.
Абсолютно правильно, що в підсумку призведе до розколу країни. Тому нам не підходять автономні штати Донбасу. Те, що хорошо для Америки, не завжди хорошо для України. Те, що федеральні землі Німеччини не означає, що в Україні бути повинні федеральні землі. Знаєте чому? Тому що не було зовнішньої агресії ні в Німеччині, ні в Сполучених Штатах.
Тому що Мексика не нападала на Сполучені Штати, і Франція на Німеччину не нападала. А в нас під боком агресивна Росія, яка вчинила зовнішню агресію. Тому американці все розуміють, тільки рецепти не зовсім правильні дають. Чому вони це роблять? Я вже казав про це не один раз в ефірі шановного Радіо "Ера". Тому що віддали цю політику на відкуп Меркель і Оланд. Подивіться, з ким вони сьогодні коаліції створюють проти ІГІЛ. Куди поїхав Оланд, президент Франції? У Росію. З ким вони створюють коаліції? З Росією. Як можна з терористом номер один, з російським агресором створювати коаліцію? Тому я й кажу, що ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. На жаль, нет пророка в своєму отечестве. Коли я про це виступаю, всі розказують, що я кровожадний, що я такий-сякий, що я пропоную боротись, захищатись і так далі. А коли Байден приїжджає, виступає і розказує, що треба самим наводити лад, всі йому аплодують. Безумовно, виступ Байдена – це був приклад ораторського мистецтва, це було яскраве видовище, є багато чому повчитися, у тому числі і мені. Хоча мене вважають там один із найкращих ораторів в Україні, але, звісно, я не закінчував імпортних університетів і як Байден 36 років у Конгресі не сидів. Але важливо не форма, а суть. Так от суть, що запропонував Байден і що викликає дуже великі заперечення. Перше – це автономні штати для Донбасу. Друге – це виконання мінських домовленостей. Зверніть увагу у виступі Байдена. Разів 5 згадував про необхідність виконання мінських домовленостей і жодного, я наголошую, жодного разу не згадав Будапештський меморандум, який ми підписали в 94-му році, який Абсолютно правильно, який підписали Сполучені Штати.
Ключ до розгадки.
Вони підписали цей меморандум в обмін на те, що Україна здала ядерну зброю. Я питаю, коли віце-президент Сполучених Штатів, виступаючи в українському парламенті, жодного разу не згадує ключовий документ, Будапештський меморандум, за який ми віддали ядерну зброю, що це означає? Чи варто це розуміти, що Сполучені Штати дезавуювали Будапештський меморандум? Я звертаю увагу наших громадян. Ні президент України, ні прем'єр-міністр у переговорах з Байденом так само не згадали жодного разу Будапештський меморандум.
І це наштовхує на думку.
Це наштовхує на думку, не на думку, а на переконання, що нинішня влада, очевидно, відмовилась від Будапештського меморандуму. Тобто виходить, що ми подарували у 94-му році ядерну зброю, нам в обмін дали Будапештський меморандум з гарантіями безпеки нашої держави і територіальної цілісності, а сьогодні, коли нас терзає російський окупант, ні Сполучені Штати, ні українська влада, ні на переговорах в Мінську, ні в виступах у Верховній Раді Байден, ні на інших переговорах чомусь не згадують Будапештський меморандум. Тобто вони вирішили забути про нього. Я не дам їм забути, тому що Будапештський меморандум, на відміну від мінських сумнівних домовленостей, які протирічать Конституції, Будапештський меморандум підписали Сполучені Штати, Велика Британія, Китай, Росія, Франція. Вони взяли там гарантії. Я прошу їх виконувати ті гарантії, які вони взяли.
Тому що ви підписалися. Ви підписались, ми єдина країна в світі, яка віддала вам ядерну зброю, а сьогодні ви робите вигляд, що ви не давали ніяких гарантій і ви ні під чим не підписувались. Я не дам їм забути Будапештський меморандум, тому що мінські домовленості – це домовленості між маріонетками Путіна у Донецьку і в Луганську. А ми говоримо про те, що Україна жертва російської військової агресії, тому гаранти нашої незалежності повинні вживати заходів. А вони роблять вигляд, що меморандуму немає. Оце ключові виводи із виступу Байдена. Говорив красиво, да тільки почали за здрав'я, а кончили за упокой.
Незважаючи на те, що від часу підписання Будапештського меморандуму, це було в грудні 94-го року, я тоді був з президентом України Кучмою в Будапешті, бачив все на власні очі, стояв неподалік від столу, за яким сиділи підписанти і гаранти.
І ви пам'ятаєте, як вони всі обіцяли?
Да. Все це, як і раніше, болить, тому що замість того, щоб надати цій ініціативи всесвітнього забарвлення, країна з третім ядерним арсеналом добровільно роззброюється, зробити цю тенденцію для світової політики необоротною, ми стали жертвами неоголошеної війни і, схоже, я абсолютно з вами погоджуюсь, про нас забувають. Це найстрашніше і найприкріше в цій історії.
А забувають, пане Віталію, знаєте чому? Тому що ми даємо забувати, тому що ми пливемо за течією, тому що ми погоджуємося на нав'язані нам правила гри, тому що нам кажуть, або виконання Мінського протоколу, який веде до федералізації України і фактично до її розколу, або ми вам не будемо допомагати. Тобто нам ставлять, як тоді, в 94-му році, коли віддавали ядерну зброю. Ви живий свідок, як нас тоді шантажували. Або здайте ядерну зброю, або не дамо кредитів, або не дамо підтримки, або не визнаємо незалежність України, і викручували руки. Так от я кажу, що треба бути сильними і тримати позицію, і не давати викручувати руки. І ще одна ключова теза з виступу пана Байдена, нашого великого друга і шанованого партнера Сполучених Штатів. Це питання корупції. Це ключове питання. У нас дві головні проблеми. Це російська агресія і корупція, яка ще більша проблема, ніж російська агресія. Так от що сказав Байден? Об'їхав увесь світ, а ніде не бачив такої корумпованої демократії, як в Україні. Це вирок цій владі. От уряд збирається там щось звітувати, розказувати про річницю свого господарювання. Президент про щось звітує. Їм звіт, он вирок їм дав Байден. Вирок їм дав кожен український громадянин, який лапає свої кишені і там немає грошей. І тому мені їхні звіти до лампочки, про що вони говорять, коли людям немає про що їсти і дітей чим годувати. І оці корупція, так згадайте останні 2 роки, хто при владі, Порошенко і нинішня влада. Це вирок їм, бо не борються з корупцією, бо сіли на ті самі схеми, які були при Януковичу, і ще більше грабують, бо сьогодні грошей менше. І ніколи не було такого радикального, катастрофічного зниження рівня людей життя, як сьогодні.